Людина так влаштована, що тільки пережив те, що вона змусила пережити іншу людину, допомагає їй усвідомити усю важкість її вчинків. Біль є нашим целителем. Не треба його боятись, треба прожити його та прийняти, подякувати йому за зцілення. Хірург ріже людину на хірургічному столі, роблячи боляче для того, щоб потім людина стала здоровою. Він вирізає хворі області в організмі для зупинення ураження інших тканин та органів у людини. Хвороба перестає прогресувати, і людина одужує. Так і в житті. Через біль до нас приходить зцілення. Головне, що після проходження періоду зцілення ми знову не опинились у лікарні, але вже для ампутації всього органа або частини тіла, яку вже не відновити. Я люблю вас.